Добрий день, малята! Назвіть, які осінні місяці ви знаєте? Так, вересень, жовтень, листопад. Ось послухайте вірш про місяць вересень. І дощ, і вранок, і осіння мряка. І трішки сумно, що нема тепла. Це на прощання вересень заплакав, бо осінь його далі провела. Діти, вересень це перший місяць осені, початок осені. А які зміни у природі ми можемо побачити у цей час? Ранок та вечір стають прохолоднішими. Випадають роси з'являється ранковий туман. Цей час називають рання осінь. Вересень місяць ще теплий, особливо на початку місяця. В цей час павуки починають літати на своїх павутинках, а вдень буває навіть спекотно, як улітку. Цей час ще називають бабиним літом. Але вже відчувається вранці та вечорами наближення холодів. А зараз послухайте вірш про жовтень. В жовтні жовтне сонце гріє, так, що все навкруги жовтіє, жовті квіти і листочки, жовтій дині й огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. Що ж відбувається у природі у жовтні? Починають лити холодні дощі. Дмуть холодні вітри, небо стає похмурим, тумани стають густими і тривалими. Листях на деревах змінюють свій колір, починає опадати. Трава зовсім засихає. Відцвітають квіти. Вода в річці стає дуже холодною. Сонце гріє дуже мало. Пропадають комахи, починають відлітати перші перелітні птахи. Люди одягаються тепліше. Прибирають у полі та в саду останній урожай. Цей час називають середня осінь або золота осінь. Як ви думаєте, чому так кажуть? Так, починається листопад, з дерев опадають листочки. А як ви гадаєте, чому комахи починають пропадати? Більшість комах харчуються нектаром з квітів. А квіти вже відцвіли, стає дуже холодно та сиро. А чому птахи починають відлітати? Стає холодніше, пропадають комахи, і ті птахи, які харчуються комахами, відлітають у теплі краї шукати собі їжу і тепло. А зараз послухайте вірш про листопад. Листопад іде дощами, нас лякає холодами, він шуркоче під ногами листяними килимами, покладе на зиму спати, їжаченят у теплі хати. Що ж відбувається у природі з приходом листопада? Опадає останнє листя з дерев. Сонечко показується дуже мало, стає помітно холодніше, іноді падають сніжинки. Вранці замість роси буває іній. ночами бувають перші заморозки. Останні перельотні птахи збираються в зграї і вирушають у теплі краї. Звірі готуються до зими. Деякі вже ховаються в норки. Деякі міняють шубку. А зараз давайте більш детально поговоримо з вами, як же змінюється життя з приходом осені у тваринному світі. Ось, наприклад. Чим же зайнята білка восени? Як вона готується до зими? Правильно. Білка складає в дупло на дереві шишки, горіхи, гриби. Білка восени линяє. Руда шерсть випадає, і на її місце виростає нова. Яка виростає шерсть у білки? Так. Вовна це тепла і сіра. Правильно. Щоб її було важко помітити на деревах, так білка рятується від хижаків. А тепла шерсть з білки потрібна, щоб не боятися морозів узимку. Заяць теж готується до зими. Цікаво, як він це робить. Заяць не робить запаси на зиму, тому що взимку у зайця достатньо їжі, і він не голодує. Заяць гризе кору даре взимку. А все таки, як він готується до зими. Заяць восени линяє. Шерсть у нього виростає біла, тепла, щоб взимку йому було не холодно. А біла це тому, щоб зайця не було видно на білому снігу, щоб його не помітили лисиця і вовк. Як же лисиця готується до зими. Яка виростає шерсть у лисиці? Шерсть у лисиці тепла. Колір вона не змінює, тому що їй нема від кого ховатися і маскуватися. Вона сама хижак. Лисиця дуже хитра, і з неї ніхто не хоче дружити. А як вовк готується до зими. Так, шерсть линяє, виростає тепла, вовчик це хижак, і всі в лісі його бояться. Як ведмідь готується до зими. Правильно, він теж линяє, а взимку він спить. Молодці малята, тепер ви знаєте все. Та які зміни з приходом осені відбуваються в тваринному та рослинному світі. А зараз давайте пограємо в гру, яка має назву, «Підбери дію. Я буду починати речення, а вам необхідно його продовжити. Будьте уважними. Листя восени. Дощ восени. Врожай восени, птахи восени, дерева восени, звірі восени. Комахи восени, Люди восени. Молодці малята, дякую за заняття.